Вітаю всіх! Минув тиждень, двадцять п'ятого квітня я показувала вам і робили ми полив цих катлеєк, моїх реанімашок препаратом корінь. Сьогодні так сонечко знайшла і хочу показати вам результати за тиждень. Значить, у цій катлейці, що зовсім без корінчиків, там воно, зараз я поверну на сонечко, з'явився там он корінчик, а це все ж таки отут біля этого молодий рост. Таке здається, як будто він не, не один там. Вон, дивіться, там он корінчики. Зараз от там корінчик. І от там, здається, молодий рост росте. А ще десь бачила корінчик. Так, загубила. Ну, там, там точно корінець є. Ото десь. Ой. Ну, в общем, я рада, що з'явилися нові рости. Ну, то точно два рости і, ой, і воно рост. Дуже видно, дуже вже гарно видно. І є корінчики. Так, тепер покажу другу діляночку. Тут молодий рост росте гарно. І що я хочу вам показати від молодого росту. Отам, отам он, є вже корінчики. Десь один. Зараз покажу другий так, щоб гарно було видно. Та що таке? Он один, і отам он, он другий. Отак. Це у нас втора діляночка катлейки, яку ми теж пролили препаратом корінь. Це вже йдуть корінчики від молодого росту. Тут живих корінчиків поки що не бачу. Сподіваюся, ще, може, десь з'являться.
Так, ну, наша малявочка поки що без особих змін. Корінчики вологі, але поки що не в рості. Не бачу я росту, хоча листочок виріс. І друга наша реанімашка, гляньте, як чудово виліз новий листочок. Корінчиків, звісно, ще немає, але гляньте, який чудовий росте листочок. І мені здається, вона так гарно листик цей зазеленів. Все чудово. Отакі, дівчатки, результати. Це за тиждень. За тиждень з'явилися корінчики. Катлейки в мене стоять на сонечку, без притінення, і тому вони пішли в рост. Ось такий невеличкий огляд моїх, ну, будемо вважати, що це реанімашки. Вони без корінців, тому це у нас як реанімація. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Кому буде цікаво продовження про наші реанімашки, пишіть, буду показувати. Дякую за увагу.